Давай вгадаю, сьогодні в тебе день пішов по повній П, скажімо так, і загалом день пройшов так, те, що ти мав негативний досвід, якусь суперечку з людиною, так, через що потім ти був дуже сильно засмучений, пригнічений, іншими словами, стан, де тобі просто нічого не хочеться робити та ти ненавидиш все. Подивись, і маю дуже важливу інформацію, яку хочу тобі сказати та поділитися з тобою. Зовсім нещодавно я вирішив зробити певну дію для того, щоб засняти саме минулий відос. Не спав усю ніч. Дуже багато було справ, незважаючи на те, що я прокинувся о сьомій ранку. З однієї сторони, я виконав дуже багато справ, але з іншої сторони також була справа, пов'язана з Ютубом. Тому що Ютуб я можу знімати, наприклад, зранку і потім десь увечері для того, щоб мати запасне відео, беручи під увагу те, що я дуже багато працюю, а самі розумієте, як робота виснажує і забирає загалом енергію, силу, якщо це робота не прикольна, якщо це робота не якась така, знаєте, продуктивна в сенсі, що ти дійсно розумієш, навіщо це, ти це робиш, що це якось покращує тебе також. Я маю на увазі, що в майбутньому так ти завдяки цьому можеш досягнути певних цілей. І, відповідно, я не спав усю ніч. Знаєте, не спав усю ніч через те, що повинен був спочатку засняти відос і вже потім написати графік. Тобто роботу я намагався на останній план розставити, пріоритети, зробити там, написати графік на два тижні. Я це, усе це казав, але не суть важливо. І, типу, я вийшов на роботу, дійсно, я не проспав нічого, навіть не лягав на декілька секунд, вийшов на роботу, у мене була зміна дев'ять годин на шосту ранку. І знаєте, типу, по відчуттям, з однієї сторони була втома, але з іншої сторони було окей, тому що десь всередині я собі усвідомлював той факт, що я засняв відос, так? А для мене це пріоритет, для мене це дуже важливо, для мене це також нелегко дається, тим паче, беручи під увагу велику таку ціль, дев'яносто днів, і просто ті дії, які ти не робив раніше. Знаєте, ніби все було добре, потім приїжджає доставка, доставка з їжею, з напоями, так, тобто якщо ти працюєш в якомусь продуктовому магазині, касиром і так далі, то розумієте взагалі, як виглядає цей процес. Приїхала доставка, ніби все добре, окей, і я почав брати усі ці різні напої, так, щоб заносити на склад, і там був такий сироп малиновий. І я його як взяв, спробував взяти на дві руки, то просто там обірвалася плівка, і він впав на підлогу. Добре, що розбилася тільки одна бутилка, одна пляшка, і вже потім я почав мити підлогу і так далі. Знаєте, я трішечки був засмучений, але не можу сказати, що, типу, аж так дуже сильно. Думаю, ну окей, нічого, з ким не буває. Потім йдемо далі.
Минуло ще трішечки часу, і момент, який мене добив, це той, те, що через дослівну фігню я посварився з клієнтом. Тобто, ну, я, я навіть не пригадую всіх деталей, бо аж такого конфлікту не було. І в двох словах, просто, знаєте, клієнт вирішив образити мене, тим самим підвищити своє его в такий спосіб, те, що там, де ти працюєш, це фігня, це лайно і так далі, що немає ніякої користі. Ви навіть не уявляєте, як мене це добило. І просто я все це кажу до чого. Ось дивись, завжди може бути так, те, що є день, так, є день, не знаю, там на роботі, є звичайний день. Тобто не завжди, а дуже часто. І може бути так, те, що обставини, які зустрічаються на твоєму шляху, можуть йти проти тебе. Я маю на увазі, ти розлив каву, потім там, потім там хтось наступив на ногу і так далі. Просто буде дуже багато таких речей, які будуть тебе перевіряти. На жаль, через такі речі людина засмучується, у нас вмикаються негативні емоції, і ми просто забуваємо про те, що ми повинні зробити. І знаєте, я отак прийшов додому, також ось так подумав, типу, come on, що за фігня? В мене немає ані сил, ані настрою, нічого не хочеться. Я поспав декілька годин, прокинувся і стало набагато легше. Але висновок, який я хочу вам сказати дуже швидесенько, те що ось дивіться, завжди будуть якісь такі люди, завжди будуть речі, які будуть вам заважати. Завжди просто я маю на увазі те, що щось буде не, не так, так? І відповідно життя вас буде перевіряти. Та якщо ми навчимося реагувати на це якось більш спокійніше, контролювати свої емоції, то все буде добре. Бо через людей, які, знаєте, тільки можуть, я не знаю, казати дуже брудні речі, брудні слова, неприємні слова, то ви не повинні через це перейматись і тим паче закінчувати те, що ви почали.